Руслан, от ти відчуваєш, що Господь тебе закликає до життя вірою? Поговори про це трошки.
Да. Я це давно зрозумів, <laughs> коли родився згори, то я був захоплений Богом, і я розумію, що це через віру.
<laughs>
Захоплення Богом, воно може бути через віру, бо ми через віру приходимо до самого Бога. І якщо ти віриш в Бога, і Бог для тебе стає відкритим. Тобто віра – це як двері, яка відкривається, і ти стаєш єдиним з Богом. Тобто ти був як без Бога, закритий від Бога. Віра відкрила двері до Бога. І я з'єднався з Богом, тому я захопився Богом, бо я з ним з'єднався через віру. Тому ми з'єднаємося з Богом тільки через віру. І без віри Богу не догодиш. І треба, щоб людина вірила, що Бог є. І хто вірить, що Бог є, ти з'єднаєшся, ти таким чином з'єднуєшся з Богом. І ти стаєш захоплений Богом. <laughs> І ти влюбляєшся в Бога тільки через віру. І це сталося зі мною колись. І я розумію, що путь, мій життєвий путь – це віра. Тому що віра, вона з'єднує мене з Богом, і я переживаю Божу любов. Це вже другий етап, да? Коли ти з'єднаний з Богом, ти маєш цю любов через віру. І тому віра – це є основа. Основа в Новому Завіті. А якщо поговорити про те, що ти прочитав, я згадав Давіда, який поразив Голіафа, і він був дуже впевнений в тому, що він його побідить. Відки його була впевненість? Бо в його словах була віра. Пам'ятаєш, він уже наперед сказав те, що він зробить з ним.
Супер.
Тобто його основанням було, що він в завіті з Богом.
Супер.
І я от зараз теж, коли ти розказував про це, основа моєї віри – це завіт, що Господь Ісус заключив завіт через свою кров. І потім мені Бог показав сім братів Скеви, сім, да, чи скільки їх там, хто, сім, да, було, що вони виганяли демонів. І вони не могли вигнати демонів. Той демон просто побідив їх, роздів їх. Ну, і там він, можна сказати, познущався над ними. Да? Тобто вони пострадали від одержимого, тому що вони не були в завіті з Богом.
Вони просто рішили сказати так: того, який проповідує Павло, іменем Ісуса Христа, який проповідує Павло. Не якого вони проповідують і в кого вони вірять, а Павло. Але той демон говорить: Ісуса знаю, і Павел мне известен. Или як там, <clears throat> примерно такі слова демон сказав.
Так, да.
Але вас я не знаю, хто ви такі вообще. Ну, тому що в духовному світі перше, треба родитись згори. Увірувати в Ісуса Христа, родитись згори. Друге, звісно ж, це хрещення Духом Святим. Бо ми бачимо, що ми практична віра в основному мені, по крайній мірі, мені це видно, що дивлячись за 20 років на християнство, я бачу, що практична віра в основному у людей, які хрестились Духом Святим. Тобто, понятно, що люди і без Духа Святого, без хрещення вірять в Бога, стараються якби догоджати Богові. Але щоб такі були діла віри, які були схожими на Ісуса Христа, я бачу, що ці діла віри є у людей, які хрестились Духом Святим. Тому Ісус і сказав в Дії святих апостолів: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. Тому нужна ця сила, родження згори і сила. І третє – це Слово Боже, відкриття. Але <clears throat> Слово нам принесло Євангеліє. Взагалі, само Слово Боже – це Євангеліє, це добра звістка. Звістка про завет з Богом, що ми вже в завіті через жертву Ісуса Христа, і то, що мав Давид, ми маємо набагато більше. Давид міг побідити Голіафа, сказавши про завіт. І він був впевнений, що Бог на його стороні.
Угу.
І коли ми молимося за когось, виганяємо демонів, ми повинні бути впевнені, що Бог на нашій стороні. І той, хто з нами, більше того, хто в світі.
Амінь.
А не та хвороба більше, ніж ти, або ситуація більше, ніж ти. Але це все ми черпаємо із Слова Божого. Слово Боже дає нам цю віру.
Алілуя.
І, звісно, цей завіт, це є тверде основання. Жертва Ісуса Христа – це тверде основання в ісцеленні. Бо <clears throat> я бачу, коли цей завіт стертий в християнстві, то люди починають не твердо вірити в відселення, наприклад? Чому нема цієї твердості? Нема чіткого основання завіта, чіткого основання ранами Ісуса Христа ми зцілені. Це вже да і амінь. Він взяв на себе наші немощі і хвороби. Це вже да і амінь. Це зроблена робота на Христі. Але якщо дивитися в общем, то додають Іова, додають старого заповіта різні якісь моменти, коли Бог наказував. Тобто додатки ці є, коли немає твердого основання завіта. І тому віра, <clears throat> вона должна бути основана на твердому основанні. Тоді ця віра буде діюча. Якщо нема цього твердого основання, і ми, як ті волни, в Якова написано, то така людина не получить.
Амінь.
Ми будемо цими волнами колеблющими, то да, то ні, то да, то ні, або да, або ні. Тобто, вообще всі обетовання да і амінь. І ми не можемо сказати да, да, обетовання, но. Ну, є такі випадки. <laughs> Ми не основуємо свою віру на випадках, на якихось ситуаціях. Ми основуємо свою віру тільки на Слові Божому. Або на якихось практиках. Ми не можемо основувати свою віру там, де люди подумали, що це Бог так захотів, це Бог так допустив і так далі. Все, що сталося на хресті, це твердий завіт, і Бог цей завіт не нарушає. І якщо я так вірю, що Бог цей завіт не нарушає, тому я починаю твердо вірити, що я зцілений, або я оправданий, і Дух Святий мене освіщає, це його обов'язок Духа Святого.
Алілуя.
Як в Біблії написано, щоб він сохранив нас, да, до дня пришествия. І дух, і душу, і тіло сохранив він мене
Амінь.
в святості, да, без пороку. І, наприклад, я вірю по поводу святості, що це дія Духа Святого. Є моя відповідальність. Но якщо <laughs> він не буде освіщати мене, то, в принципі, це все буде безполезно. Це все буде релігія.
Так.
Релігія. Но освіщає мене Бог. І моя віра направлена на Бога на основанні Слова Божого. Бо є завет, жертва Христа. І Він взяв на себе мої гріхи. І це вже твердо, ясно написано, що Він сам возніс тілом своїм гріхи мої на дерево. Я зараз говорю про віру, бо я вірю в Слово Боже. Да? І як вірити?
Твердо вірити в Слово Боже, і ти будеш победителем.
Амінь.
Тобі дьявол тебе не зловить. Бо я служу в інтернеті дуже активно, мені люди пишуть багато що. Пишуть, що дьявол мучає, дьявол постійно атакує. Є людина, яка постійно говорить, що дьявол що тільки не робить. І я молюся, і все одно опять дьявол, і опять дьявол. І вчора теж ефір проводив, опять одне і те же пише. <laughs> Я говорю, неужели дьявол так, ну,
Такий могутній, да?
у тебе віра вся тільки на ньому, на його діях, на діях дьявола, на чувствах, які він дає тобі. Але віра, вона... І потім я відрікаюсь від сатани. І опять пише, відрікаюся. Я говорю, так що ти з ним був в завіті, що ти від нього відрікаєшся? Так ти з ким в завіті?
Угу.
Ти вже давно віруючий, <laughs> відрікаєшся від сатани, як будто ти з ним заключив завіт вчора, <laughs> і сьогодні ти відрікаєшся від нього. Вот. І оце всі учення о родових прокляттях, вони трошки людей загнали от всі ці движення з дьяволом. А я хочу загнати опять людей в движение з Духом Святим, в движение з Словом Божим, в движение исцеления, в движение Духа Святого, не в движение з дьяволом постійно. Він як будто сильніший, ти такий пострадавший постійно від дьявола. Вот. Ми маючи такого всемогутнього Бога, який заключив з нами такий мощний завет, що в Старому Завіті, благодаря завету, Старого Завету, Давид міг уничтожити Голіафа, основуючись на Старому Завіті, який був тимчасовий.
Супер.
Той завіт був тимчасовий, він був недосконалий. Ведь правда, Вань, він був недосконалий, той завіт.
Так. Той завіт він приводив до Христа.
Але
Той завіт він показував недосконалість людини.
він
Тобто виконати той завіт ми не могли. Людина не могла. Вона могла тимчасово виконувати, але не весь завіт.
достатньо було завіта того недосконалого, щоб побідити язичського цього Голіафа, <laughs> який не обрізаний і так далі.
Так. Так.
Наприклад, коли ми маємо цю тверду основу жертви Ісуса Христа, ми не будемо поколебімі в обітованнях. Тому що треба було ці обітування зробити твердими для самого Бога. І він для нас він зробив їх твердими благодаря жертві. Він утвердив це обітування.
Угу.
Все. Тобто він один раз помер. Він не то, що, як мені хтось сказав, що якщо б він не виконав весь завіт, ну, якщо б він нарушив то він би міг би і не воскреснути. Ну, тобто, Воскресіння це доказ того,
Так. Доказ його досконалості, так.
що це все виконав він для нас, все зроблено.
Так. Так. Так.
Воскресіння – це доказ. І тому, якщо він воскрес з мертвих, і це є доказ, що робота зроблена, він повністю зробив все, що должен був зробити для нас на хресті, і він воскрес на третій день, це лиш підтверджує, що всі обітування да і амінь в Христі Ісусі.
Угу.
І якщо він воскрес з мертвих, пройшовши смерть і утвердив ці обітування викупленням, він воскрес, тому вірує в ці обітування, у нас теж саме воскресає. Тобто, наприклад, ми воскресаємо. Як Ісус воскрес з мертвих, так і ми воскресаємо.
Амінь. До тих добрих справ. Тобто ми спочатку, да, спочатку духовно.
До тих добрих справ. Ми воскресли.
Да.
Я воскрес для Христа. Я молюсь за зцілення.
Так.
Людина воскресає і стає здоровою.
Так.
Тобто ця сила діє тепер, <clears throat> благодаря Воскресінню Ісуса Христа, ця сила діє до сьогоднішнього дня. А тепер хтось такий приклад розказав. Помниш, ну, ми любили камні, ти теж любив такі шукати камінчики, да, і так запускати.
Гладенькі.
Да?
Гладенькі жабкою, так?
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, якщо взяти цей приклад, даже, якщо кинути камінь в воду, то камінь – це Христос. Але ці волни, вони, да?
Угу.
Сила Воскресіння. Христос цей камінь і є. Він сам сказав, що він є камінь.
Нижній, на якому все будується, да?
На якому все. Але коли цей камінь попадає в воду, да? Але вода – це Дух Святий, може так приклад взяти. І коли цей камінь попадає в воду, то волна Воскресіння, ця волна Воскресіння, вона йде до сьогоднішніх теперішніх часів. Волна ця, да, вона йде, коли ти кидаєш камінь, ця волна, вона розповсюджується по цілому озеру. Вот. <clears throat> Смотря який ще камінь. Ну, Ісус був дуже велетним камнем. <laughs> Його ніхто не міг утримати. І ця волна до сих пор, волна сили Воскресіння діє. Тому, а деякі, наприклад, можуть сказати, ну, то колись було, Бог Ісус ісцеляв учні, то лиш були учні, які зціляли. А що, ви думаєте, що ця волна зупинилася? Сили Воскресіння. Якщо би то було тоді, то ми би не воскресали для Христа в цей час. Але силою Воскресіння Багато уйшло з мого життя, просто сила Воскресіння, сила Святого Духа, вона мене звільнила. Я отримав відселення. Це ігнорувати, звісно, не можна, тому що тоді, якщо б Ісус не воскрес з мертвих, тоді тщетна була б наша віра. Але завіт виконався. Він пролив свою кров. Викуплення сталося, ранами його ми зцілилися, гріхи наші простилися, святость нам дана. І це святость во Святому Духі, в силі Божій. І віра, нам відкрилась віра, що ми з'єднались з Богом через віру.
Слава. Алілуя.
І з'єднуючись з Богом, ми стали з Ним одним цілим. Соєдиняючись з Духом, є один дух з Господом. Як ми з'єднались з Духом? Звісно, через віру. Слава Богу. І ця віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, про що ми казали спочатку. І це дуже потужно, <clears throat> тому що ця сила Воскресіння в Новий Завіт приніс віру. Бо в Старому Заповіті, де деякі люди могли вірити, які були пророками, царями, Бог їм відкривав Новий Завіт, відкривав Христа. І приходила ця віра новозавітня в ті часи, да, до царів і пророків, і вони щось могли робити могутнє. Але ми маємо тепер цей завіт і силу Воскресіння, що злився Дух Святий. І та сила, яка воскресила Христа з мертвих, вона знаходиться в нас, в рождених свише людей. І оця волна, вона розповсюджується. І вона розповсюджується через віру.
Алілуя. Сильно. Тому нам потрібно говорити про віру. Потрібно говорити. Знаєте, от зараз у нас Да, у нас третя частина зараз нашого ефіру на тему «Віра Божа».
Через віру.
І ми будемо робити як мінімум 5 цих ефірів, але, знаєте, скажу вам більше, навіть якщо ми зараз от зробимо цих 5 ефірів, я їх послідовно викладу в наш на YouTube, церковний канал є такий, да, Християнська церква «Голос істини». І я туди послідовно їх виставлю.